Мовними інспекторами в Івано-Франківську зголосилися стати учасники декількох громадських організацій, зокрема міська просвіта, а також молодіжні ініціативи. Про це сьогодні у коментарі Суспільному сказав міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. З його слів, протягом двох тижнів вони з'являться на вулицях міста.
Ми зараз опрацьовуємо всю юридичну базу, бо для нас дуже важливо, щоб це було правильно. Ну і основна це буде роз'яснювальна робота, популяризація курсів української мови, популяризація української мови. На жаль, зараз російської мови збільшилось в Івано-Франківську, як і в інших містах заходу країни. Ми ухвалимо, я думаю, п'ятницю положення про громадських активістів. Вже з понеділка будуть анкети, відповідно, люди зможуть оголошуватися.
Просвіта, основна її напрям – це збереження української мови, історії, спадщини та втілення української мови скрізь і повсюди, у спілкуванні, у вивісках. Тому це наша основна мета, ми там обов'язково будемо. Скільки нас буде? Я думаю, що не менше як шість людей. Я вже казала, що це не може бути інспектор, це є, можна назвати вартовий мови. Я їм казала, що можна назвати той, хто береже рідну мову. Це трошки не так, ну який інспектор?
Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь у коментарі Суспільному сказав, що Франківськ – єдиний обласний центр України, в якому досі немає мовної програми. Він каже, що підтримує ініціативу Руслана Марцінківа, однак просить не підігрувати російській пропаганді.
Незважаючи на те, що така робота буде проведена, дуже важливо правильно називати такі робочі групи. Бо відколи Руслан Марцінків назвав такі об'єднання тимчасового характеру на перевірку дотримання мовного закону мовними інспекціями, російська пропаганда почала поширювати дезінформацію, що, мовляв, будуть переслідувані громадяни України за мовною ознакою.
Франківка Анастасія Гаврилаш каже, хоче, аби українці хотіли розмовляти українською мовою і популяризували її. Додає, що її батько – росіянин, рідні спонукають його спілкуватися українською.
Його от саме внучка е, якби спонукала переходити на українську, бо тому що ми їй забороняємо російські мультики, і вона каже: дідуся, а чому ти російською? І він переходить. Чую на вулицях часто іноземну мову, хотілося б е, проводити лагідну українізацію і хотілося б, щоб спілкувалися українською мовою більше.
Калушанки Наталія та Інна Клименко кажуть, розмовляють українською та ігнорують російськомовний контент.
У більших містах її більше.
Так, Львів, Чернівці більше.
Так. Львів, так.
Там ми там гостювали, там більше. Щойно бабуся йшла із внуком, внук російською, бабуся до нього українською звернулася, але в сім'ї явно спілкуються російською мовою.
Так. Що дитині, дитині в районі шести років, тобто за два з половиною роки вона могла спокійно вивчити українську мову, якби, якби вдома була українська мова.
Напевно, ці люди почувають себе тут чужими, якщо вони не хочуть вдома переходити на українську мову.
Тарас Кремінь каже, відповідно до мовного закону, українська мова є обов'язковою у всіх сферах, окрім приватного спілкування та діяльності релігійних установ. Порушення мови карається штрафом три тисячі чотириста гривень. У випадку повторного порушення штраф збільшується удвічі і може зростати у геометричній прогресії. Оксана Василик, Степан Панкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.